Як не працювати на дядю? Чули таке? Бачили таке відео? Чому я ніколи так не кажу? Я кажу, я працював по найму. У мене був дуже великий період, біля 8 років після університету, коли я працював по найму. В великій компанії ми робили багато об'єктів, і я там набирався досвіду. Я зробив там такі помилки, за котрі мені досі стидно. Стидно як інженеру, так. І ці помилки коштували фірмі грошей. Їх треба було виправляти. Це коштувало багато іноді грошей. Досвід, котрий я там отримав, дуже цінний. І я його ношу досі. Я його передаю вам, але заплатив за цей досвід той самий дядя, про котрого кажуть, не треба на нього працювати. І тому, коли мені в стрічці десь потрапляє відео, і людина, хлопець або молода дівчина починає розповідати про те, як більше не працювати на дядю, я перелістую. Людина, котра набралася досвіду, за котрий заплатила інша, і не навчився бути вдячним, не заслуговує того, щоб його слухати.